Так, зараз я покажу вам, як виростити, ну, розростити смородину. Ось у мене смородина отака от. Ну, це гарний сорт, це чорний бумер називається. Що для цього? Беремо ось, ну, от однорічні отакі от пагони. Дивіться. Це ось отакі от. Вирізаємо його. Ну, ось можна отак, можна вище, можна нижче. Забираємо. Ну, скільки вам треба. А, он, до речі, дивіться, о, наш шпаки прилетіли. Так що весна вже десь зовсім рядом. Так, хоч і сніжок сьогодні зривався. Тоді що робимо? Ось у нас отакий ось череночок. Нарізаємо. Отак от. Отак десь отакої от довжини. Можна і оце ось використати. Хоча я такі викидаю ось тонкі. Ну, у кого мало посадкового матеріалу, то можна і таку втикнути. Тоді що робимо? Викопуємо ямку. Зараз я покажу, яка. Ось дивіться, отаку довгеньку викопуємо і кладемо отак от. Не повністю кладемо, а десь під 45 градусів. Отак от розставляємо. Близько дуже не потрібно класти, бо воно тоді викопувати важко буде. Отак от. І все. І пригортаємо так от. Пригорнули. Отак от. Тоді робимо отут от такий бортик і заливаємо це все водою. І все. І приживається воно дуже, дуже і дуже добре. Так що і оце і вся наука така для цього. Так що отак розрощувати можна смородину, порічку, тоді садову смородину. Є така ще, може хто знає, хто не знає, ну є ще така садова смородина називається. А крижовник, ну, агрус, малину там, то вже по-іншому розрощують. Ну, а це для таке, для смородини. Так що удачі усім!